На ринку України. Вощанки. Унікальний дизайн, унікальна рецептура і маса корисних властивостей. Перша і неповторна їхня перевага – це те, що можна їх використовувати багаторазово і замінити раз і назавжди поліетиленову плівку. І замінити раз і назавжди поліетиленову плівку. Давайте разом зберігати екологію. Друга їхня неповторна перевага – це те, що ви можете зберігати їжу навіть поза холодильником. Тобто світло вимкнули, а ви просто використовуєте вощанки і максимально якісно зберігаєте вашу їжу на тривалий термін. Ну і третя унікальна перевага – це те, що, використовуючи вощанки, ви будете однозначно, однозначно зберігати своє здоров'я на багато-багато років вперед. Тому що, тому що нафтопродукти відходять в історію, а ми повертаємося до екології. Тому, панове, замовляйте вощанки, співпрацюємо як з